Ви велика родина, яка шукаєте для себе купити просторий, світлий, якісно побудований будинок у місті Вінниці, тоді я маю таку пропозицію. Продаю будинок, який господарі будували для себе із якісних матеріалів. Прибудинкова територія 12 соток з ландшафтним дизайном, садом. На території є альтанки для відпочинку, мангал, гараж. Ви бачите, яка доглянута територія
Carrying tales only the forest
та якість побудови.
Moonlight spills through the
Навіть є вольєр для вашого песика.
etching,
Будинок площею 300 квадратних метрів.
leaving its mark.
На першому поверсі є коридор, простора кухня,
Gentle sigh.
виконаний якісний ремонт, індивідуальне газове опалення, новий газовий котел. Це зала,
Whispering pine,
є камін,
sing me your tune.
два санвузли на першому та другому поверсі. Також є сауна,
Teach me the language of rustling leaves. Stories
якісна дерев'яна столярка у всьому будинку.
of the breeze.
Хороше рішення є вихід в гараж та в підвальне приміщення. На другому поверсі є 5 роздільних просторих кімнат.
The dawn paints gold on the mountain.
Також цей об'єкт можна розглядати як комерційний, під дитячий садок або центр реабілітації та інше.
Their songs entwine with the trees,
Відеонагляд на території.
knotted in time by nature's hand.
Другий санвузол.
Each echoing step on the forest
Вартість набагато нижча, чим власники його побудували – 250 тисяч. Запрошую на перегляд. Будинок вартий вашої уваги.
yet brimming with sound. In the arms of